Там прям дуже погана була стадія, мені робили операцію. Напився. І таких ситуацій було дуже багато. І це було нормою.
Алкоголь став причиною трагедії для багатьох відомих митців, але й ті, хто зумів віднайти світло у темряві залежності і почати все спочатку. Сьогодні ютуб канал Ростислав Продакшн називає топ-10 українських зірок, які побороли алкогольну та наркотичну залежність. Про все це почуєте уже за хвилину. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Музиканти мене дуже добре зрозуміють. В тому плані, що постійно якісь концерти, постійно якісь фуршети після цих концертів. І, звичайно, всі норов'ять з тобою випити там. І це раніше було майже щоденно.
Під номером 1 у нас йде Віктор Павлік. Сьогодні Віктор Павлік повністю відмовився від алкоголю, хоча шлях до цього рішення був непростим. В інтерв'ю Наталі Валевській співак відверто зізнався: спочатку алкоголь асоціювався з веселощами. Організм легко сприймав будь-які напої, але згодом вихід із запоїв ставав дедалі важчим.
Дуже важко було відходити там, ну різне було. І капався, і так далі. Ну, то я цього не скриваю. І я зрозумів, що я свій ставочок вже випив, свій ставочок. І настав той момент, коли мій організм почав відказуватися від алкоголю. Я це замітно дуже почув.
Переломним у ситуації стала підтримка Катерини Реп'яхової, яка на той момент ще не була його дружиною. Катерина зізнавалась, Віктору Павліку було вкрай важко впоратись з алкогольною залежністю. Ситуація була серйозна. Неодноразово доводилось викликати реанімацію, траплялись глибокі запої, зривались концерти. Люди обурювались, він виходив на сцену нетверезим, іноді його взагалі виносили. Бувало й таке, що з'являвся перед публікою з розстебнутою ширинкою. Сьогодні ж Віктор Павлік повністю відмовився від алкоголю і веде здоровий спосіб життя.
Просто це було часто. Син хоче погуляти або треба приділити часу сім'ї, в тебе постійно нема сили, тебе постійно хтось кумарить. Коли ти, вибачте, бухаєш, тобі впадло це робити.
Під номером 2 у нас йде Олег Собчук. Лідер гурту «Скай» Олег Собчук відверто розповів про особисту боротьбу з алкогольною залежністю, яка мало не коштувала йому родини. За словами музиканта, зловживання спиртним негативно впливало не лише на стосунки з близькими, а й на професійну діяльність. Були випадки, коли він виходив на сцену на підпитку. Це було жахливо. Не чув нот, не відчував ритму. Спершу здавалося, що це круто, але потім дивишся записи й соромно. Це непрофесійно. Усвідомивши, що не хоче, аби діти бачили його у такому стані, Собчук вирішив змінити своє життя. Одним із ключових інструментів у цій трансформації став спорт. Саме фізична активність допомогла артисту подолати залежність та навчитись справлятися зі стресом.
Мені це зараз я звільнився від цього рабства. Це рабство насправді. Це реально рабство. Життя без алкоголю прекрасно просто.
Під номером 3 у нас йде Артем Пивоваров. Співак Артем Пивоваров ще в підлітковому віці зіткнувся з небезпечними наслідками зловживання алкоголем. У 14 років він сильно сп'янів у компанії друзів і заснув просто неба взимку біля пам'ятника.
І мене забули хлопці.
Тому що напився?
Тому що напився. І таких ситуацій було дуже багато. І це було нормою. І, на жаль, наша велика, велика компанія, це з 15 людей, хлопців, з них, де з якими я підтримую зв'язок, залишилось троє або четверо.
Пивоваров не приховує, подібні випадки траплялись неодноразово, однак саме цей епізод став для нього одним із найяскравіших попереджень про те, до чого може призвести безконтрольне вживання алкоголю. Тому зараз співак негативно ставиться до алкоголю.
Коли ти зранку прокидаєшся і думаєш про те, щоб або випити за сніданком, або п'єш за сніданком. Коли ти повертаєшся з задач бойових, в тебе є там пару днів, ти замість того, щоб відпочити, хочеш забутися і починаєш напиватися.
Під номером 4 у нас йде Женя Галич. Торік артист відкрито зізнався, проходить терапію та приймає антидепресанти, аби впоратись з психологічними наслідками повномасштабної війни. Початком одужання стало усвідомлення ним власної залежності від алкоголю та наркотиків.
І фінальною точкою стало те, що коли я приїжджав сюди, будь-які свої проблеми я запивав. Ну, я там були періоди, коли я не пам'ятав по декілька днів свого життя через те, що я вживав колосальну кількість алкоголю і наркотиків. А це робило тільки гірше. А мені здавалося, що це мені допомагає.
Попри всі труднощі, нині музикант поступово відновлюється та з надією дивиться в майбутнє. Під номером 5 у нас йде Мама Ріка. Співачка Мама Ріка зізналась, її шлях у боротьбі з алкоголем бере початок ще з юності. Вона часто ставала свідком батькового зловживання спиртним. Цей досвід залишив глибокий слід у її власному житті. Регулярна спокуса до вживання алкоголю перетворилась на серйозне випробування. У результаті артистка пройшла через емоційні зриви та болючі життєві уроки, пов'язані з залежністю. Та зрештою Мама Ріка зуміла взяти себе в руки, та вона повністю переглянула своє ставлення до алкоголю і вже понад 4 роки веде тверезий спосіб життя. Під номером 6 у нас йде Гайтана. Гайтана вперше відкрито розповіла про свою залежність від алкоголю та марихуани у 2019 році.
Коли в мене була депресія, я просто зрозуміла, що я починаю курити травку вже декілька разів на день, щоб бігти від себе, бігти від реальності.
Та сьогодні я вільна і закликаю всіх обирати здоровий спосіб життя, писала співачка у своєму дописі.
Ти з цього стану вийшла сама, я так розумію.
Так, сама, тому що я дуже хотіла, я розуміла, що я помираю. І поки я курила, це я не могла зробити рішення.
Під номером 7 у нас йде Позитив. Олексій Завгородній, більш відомий під сценічним ім'ям Позитив, відверто говорить про свій непростий досвід боротьби з клінічною депресією. Артист зізнається, протягом 3 років намагався самотужки впоратись з внутрішнім болем та вдавався до алкоголю як до способу тимчасового полегшення. Лише згодом він вирішив звернутись по професійну допомогу і розпочав роботу з психотерапевтом. Цей крок став переломним. Саме терапія допомогла музиканту відмовитись від деструктивних механізмів і знайти здорові шляхи подолання психологічних труднощів.
Алкогольна залежність – це справжнє дно. Потрібно вміти правильно з цим працювати.
Якщо бути повністю, наприклад, вести здоровий образ життя, це не всім вдається. Артисти трошки інша порода людей. І дійсно ми можемо закривати свою депресію, наприклад, або там якісь свої кризи жанру. Але це точно не в плюс.
Позитив вважає, залежність – це прояв моральної слабкості.
Завжди думав, що це для того, щоб поговорити з собою, але це так не, ну, це не так. Ти насправді робиш собі гірше. В такому стані ти не знаходиш свої проблеми і вирішуєш їх. Ти більше всього себе заглиблюєш в них.
Попри спокуси зірватися, Олексій навчився стримувати себе і тверезо вести внутрішній діалог. Це суттєво полегшило його боротьбу із залежністю та допомогло поступово повернутись до повноцінного життя.
Я, напевно, міг би себе назвати алкоголіком в той час.
Та ладно.
Да.
Ти що, в тебе були запої?
У мене були, слухай, запої.
Під номером 8 у нас йде Меловін. Початок повномасштабної війни став переломним моментом у житті українського співака Меловіна. У цей період він почав регулярно вживати алкоголь, хоча до того обмежувався лише рідкісними келихами на святах чи вечірках. Однак ефект був короткочасним і знову з'являлась потреба підкріпити себе спиртним. З часом залежність почала давати серйозні наслідки для здоров'я. Тривожним сигналом стало оніміння руки. Саме тоді Меловін звернувся до лікарів.
Я зрозумів, що у мене гепатоз печінки, коли мені сказали, що моя печінка біла, коли
Згодом медики діагностували ще й діабет. Лікарі поставили питання жорстко: якщо артист не зупиниться, то може не дожити навіть до 30 років. Цей діагноз став поворотним моментом. Нині Меловін повністю відмовився від алкоголю та кардинально змінив спосіб життя.
це нічим тобі не додає здоров'я. А плюс ментальність. Мені здається, жити без алкоголю набагато ефективніше і цікавіше, коли ти пам'ятаєш кожен свій момент, кожен день. Ну, це клас.
Під номером 9 у нас йде Олег Псюк. Фронтмен Калуш Оркестра Олег Псюк ще з дитинства зіткнувся з алкоголем і наркотиками. Він згадує, вперше спробував алкоголь у 12 років під час вертепу, а вже з 14 почав регулярно пити. Згодом почались серйозні труднощі. Сам Олег зізнається, багато хто вважав його приреченим на долю алкоголіка. Щоб вирватися з цього кола, він ухвалив непросте рішення – повністю дистанціювався від свого колишнього оточення.
Ні, дивись, моє рішення було тільки раді того, навіть не раді здоров'я, а заради того, щоб, ну, у мене було дуже багато матеріальних цілей, грошей і так далі.
В схожій ситуації.
Це неможливо, коли ти в торбі, ти не можеш мати нічого.
Амфетаміни, сигарети – найскладніші залежності, з якими мені довелось боротись. Я розірвав стосунки зі своїм оточенням, бо там вживали всі. Коли постійно перебуваєш у такій компанії, це здається нормальним. Але я зрозумів, час брати відповідальність за власне життя. Щоб уникнути зривів, він усамітнився вдома і повністю припинив спілкування з колишніми друзями. Цей радикальний крок став переломним. Саме він дозволив Псюку розпочати нове життя без залежностей і зберегти здоров'я.
Під номером 10 у нас йде Настя Каменських. У Насті Каменських також виникли проблеми з алкоголем, які розпочались після початку повномасштабної війни. Співачка зізнавалась, саме в цей складний період звернулась до спиртного та намагалась впоратись зі стресом і тривогою.
Було багато алкоголю. Треба було забутися. Алкоголь що дає? Він дає тобі кудись полетіти. Його було багато. Ну,
Сьогодні Настя Каменських майже повністю відмовилась від алкоголю. За її словами, вона більше не хоче втрачати важливі миті життя, а саме це й забирала шкідлива звичка. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!